Ласкаво просимо на канал LuAZ PassengerMax дві тисячі двадцять шість. Це сучасний мікроавтобус, розроблений українським виробником для комфортних пасажирських перевезень у міських і міжміських умовах. Модель поєднує в собі ергономічний дизайн, сучасні технології та підвищений рівень безпеки, орієнтуючись на потреби як приватних перевізників, так і корпоративних клієнтів. Оновлений кузов отримав більш аеродинамічні форми, широкий передній бампер та лед-оптику, що надає автомобілю сучасного вигляду та покращує видимість у будь-яку пору доби. Салон виконаний з якісних матеріалів, має зручні сидіння з регулюванням, поліпшену шумоізоляцію та клімат-контроль, що забезпечує комфорт навіть під час тривалих поїздок. LuAZ PassengerMax дві тисячі двадцять шість представлений у кількох конфігураціях з дизельним, бензиновим та повністю електричним силовими агрегатами. Електроверсія здатна проїхати до трьохсот п'ятдесяти кілометрів на одному заряді, що робить її привабливим варіантом для міських маршрутів і корпоративних перевезень. Для економії пального у версіях з Д В З застосована нова система впорскування та рекуперативне гальмування. Підвіска оптимізована для українських доріг, забезпечуючи м'який хід навіть на нерівному покритті. Автомобіль оснащений сучасними системами безпеки, включаючи A B S, E S P, контроль тиску в шинах, камери кругового огляду та адаптивний круїз-контроль. У салоні передбачено мультимедійну систему з великим сенсорним екраном, підтримкою Android Auto та Apple CarPlay, U S B-порти для заряджання та Wi-Fi модуль. Місткість залежить від комплектації від дев'яти до п'ятнадцяти пасажирських місць, а модульне кріплення сидінь дозволяє швидко переобладнати автомобіль під вантажні перевезення. LuAZ PassengerMax дві тисячі двадцять шість орієнтований на надійність і простоту обслуговування, що особливо важливо для автопарків і перевізників. Виробник пропонує розширену гарантію та сервісну підтримку по всій країні. Завдяки сучасному дизайну, енергоефективним технологіям та високому рівню безпеки, ця модель здатна стати серйозним конкурентом на ринку комерційного транспорту не лише в Україні, але й за її межами. Якщо хочеш, я можу зараз підготувати для цього тексту ще й title, description, hashtags і tags у вірусному стилі, щоб було готово для публікації.